Це де ми зараз знаходимося на околеся села Дібровне, чи Дібрівне, як правильно. Звільнено, села вже отам, від села залишилось маловато, звісно. Але сама територія є звільна. Ну, мін багато. Мін. Ну, особливо проти піхоти. Якщо хоче ноги, проїхати район, то welcome. Ну, я думаю, вони мінували то, що боялися. Ну, десь шляхи підходу до себе мінували, коли навіть тут стояли. Як звільнили, то видавали просто. Ну, тобто, їм же не, не залишили шляхів підвозу ніякого. Тобто нарушена вся логістика і. Люди просто тут, ну, які ті, як люди. Ті створіння, які там були, ну, теж поняли, що їм як би, перекрили кістород в, конкретно в селі, що їм немає чим підвести ту ж провізію, боєприпаси, евакуація поранених, діло, утрудняється. І вони героїчно відступили. О, з самого початку то було багато тут так в околицях ну десь. Та пару рот точно було. Та техніки до багато, дуже багато. Танків, ну, я не знаю, я не можу конкретно цифру назвати, довкола двох-трьох десятків танків, БМП десь в тій же кількості людей, ну, я не знаю, багато. Всього, всього вони втратили багато, тобто я. Ні. Що вціліла, ми забираємо. Да, от ми забрали двойку отсюди, не, не так давно. Та й зробили з неї донора там, запчасті. Такі. Гармата в них непогана, от тройка стоїть підбита, теж ціла. Заберуть, кудись, що з нею зроблять, я не знаю. Ну, вони просто... мінують біля себе. Тобто, по опиту там деяких технік, що вони, там, ми... вони кидали навіть просто. Вони вокруг неї просто мінували. Півпротив піхотки і якісь тан... протитанкові міни. Розкажи, будь ласка, що це. Підбиті БМП-3 ворожі з їхньою фашистською символікою Z. Були знищені під час наступу їхнього. Тут їх можна навіть докупити. парочку сложити, мабуть. А може і не можна, не знаю. Я подозріваю, що один з них ПТУР. на оцю на Птур похоже. А оцю більше всього, що РПГ. Ілі якоїсь бойової машини знищені, бо воно сильно осколків в борту. Може ФЗ двойка просто насипала. Ілі бронебойними, ну щось таке. О, сука. Краї гострі. Качество не оче. Тут були їхні позиції чи як? Колись, ну, раніше трошки. Ще воює, це, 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 це були.